Вона хоче у майбутньому рятувати чужі життя, але сама у заручниках недуги. 16-річна Вікторія Потапенко з Черкас змалку прикута до ліжка. У дівчини тяжке захворювання хребта. Через це її тіло деформувалося, а кожен рух супроводжується нестерпним болем. Утім, шанс стати на ноги Віка все ж таки має. Та це не по кишені її родині.
Сніданок, навчання, хобі – усе Вікине життя у ліжку. Через тяжке захворювання вона прикута до нього змалечку. Навіть найменший рух викликає нестерпний біль. Втім, так було не завжди, каже мама дівчини. Проблеми зі здоров'ям почалися після щеплення БЦЖ. Тоді Віці був лише рік.
Вона лягла спати, вранці проснулася, у неї двигались тільки одні ручки. Нас на 11 місяців положили у гіпсові кроватку. Потім 6 років корсети різного виду. Міняли ми їх кожних <clears throat> там 4-6 місяців.
Болісне лікування, десятки діагнозів та низка надскладних процедур. Це все призвело до того, що хребет дівчини почав стискати внутрішні органи.
Навіть руками було важко шевелити. Тобто тільки або на боку, на спині не можна, болить. 8 ребер удалили, ребра болять.
Попри нестерпний біль, Віка повсякчас не полишає книги, гарно вчиться і цікавиться усім, що відбувається у світі. Щоправда, інколи сумує, що не може усе побачити на власні очі.
Вона знає набагато більше, ніж свої однокласники, тому що багато в неї було проєктів, які вона самостійно робила.
Вона мріє стати лікарем, щоб ніхто не хворів. Задля цього готова витерпіти ще й не одне випробування.
Я тільки родилася, це вже захотіла. Я не знаю чому, але навіть з самого маличку я бабушці зав'язувала отут на руці жгут і брала кров з вени. Я хочу допомагати тим, от кого відмовляються, отак як у мене було.
Щоб мрія Віки здійснилася, потрібне тривале лікування. Допомогти взялися лише у дитячій хірургічній клініці за кордоном. Там дівчині фактично реконструювали хребет. Аби Віка врешті змогла одужати, потрібна ще одна операція.
У нас єдиний шанс – це поїхати назад в Санкт-Петербург, цього професора, який вже знає, що він робив, як він це робив, і щоб він її доробив. Тому що в них, ну, вони шанси дають на те, що вона стане.
Вартість операції понад 150 тисяч гривень. Та таких коштів родина дівчини не має. Тому єдиний шанс стати на ноги для Віки – допомога від небайдужих. Реквізити, за якими можна допомогти дівчині, ви бачите на екрані. Анастасія Бубкова, Вікторія Хамаза, Сергій Коноваленко, ТVi.